Вітаю! Терміни суха та зневоднена шкіра ходять пліч-опліч. І цілком зрозуміло, що більшість з нас не знає або не розуміє, в чому відмінність між цими двома поняттями. Сьогодні ми нарешті розвіємо цю завісу між сухою та зневодненою шкірою, поговоримо про основні відмінності та що з цим робити. Якщо ви досі не підписані на мій канал, то ви знаєте, що з цим робити. Будь-який відгук, будь то позитивний чи негативний, є для мене важливим. Не будемо затягувати і починаємо. Існує чотири основних типи шкіри: нормальна, суха, жирна та комбінована. Тип шкіри нам дається з народження, і ми його не в змозі змінити, як би нам цього не хотілося. А ось що може змінитись, так це стан нашої шкіри, який залежить від багатьох факторів. Наприклад, неправильно підібраний догляд може змінити вашу шкіру на чутливу, а холодна чи морозна погода може перетворити вашу шкіру на зневоднену. І таких прикладів є просто незліченна кількість. Сухий тип шкіри та сухість як стан шкіри – це два різних поняття. Як я сказала раніше, суха шкіра – це генетично обумовлений тип шкіри, який являється таким через недостаток ліпідів в шкірі. А якщо простіше, то недостаток ось тієї жирної плівки, яка виконує зволожувальну та захисну функцію. А якщо ще простіше, то шкірі просто не вистачає природнього захисту та зволоження. Жирна шкіра має надлишок цієї плівки, а суха – недостаток. Ось така всесвітня несправедливість. Суха шкіра як тип не змінюється протягом всього життя і не може раптово виникати через внутрішні чи зовнішні фактори. Сухий тип описується як шкіра без розширених пор. Вона постійно матова, а відчуття стягнутості та лущення спостерігається по всьому обличчю, а не лише локально. На сухій шкірі висипи з'являються нечасто, колір, як правило, блідий, така шкіра тонка і можуть бути зморшки навіть у ранньому віці. Ще одна особливість сухої шкіри – це сповільнені процеси регенерації, саме через зменшення синтезу церамідів, яких в шкірі, нагадаю, і так недостаток. Саме це і призводить до зниження бар'єрної функції, і така шкіра є вразливішою до внутрішніх чи зовнішніх факторів, таких, наприклад, як погодні умови. Тоді зневоднення як стан шкіри – це тимчасове явище. Звичайно, якщо нічого не робити, то вважайте, що постійне. Таке явище виникає на фоні гормональних змін, змін погодних умов, використання декоративної чи неправильної доглядової косметики. Зневоднену шкіру як стан може мати будь-який тип шкіри, включаючи жирну. Чомусь на цьому моменті у багатьох виникає такий дисонанс, як жирна шкіра, яка постійно має ось цю жирну плівку, може бути Зневодненою? Зараз поясню. Зневоднений стан досить часто виникає саме у власників жирної шкіри. Як це проявляється? Шкіра відчувається стягнутою, вона лущиться локально, але при цьому вона себопрофіцитна, тобто надто жирна. У вас з'являється цілком природнє бажання змити ось цю жирну плівку, яка часто буває некомфортною, і ви відчуваєте її на своєму обличчі. Ви вимиваєте шкіру до скрипу, плівка ця зникає на, скажімо, годину-півтори в кращому випадку, а потім все з'являється знову. При цьому лущення і сухість нікуди не зникає. І ось таке замкнуте коло. Зневоднення шкіри досить часто пов'язане з порушенням гідроліпідного балансу. Така шкіра втрачає свої захисні властивості і стає набагато вразливішою. Які ознаки зневоднення шкіри? Це відчуття стягнутості, локальне почервоніння, свербіж та лущення. При цьому шкіра може зберігати жирний блиск по всій площині обличчя. Давайте підведемо підсумок ознак зневодненої та сухої шкіри. Зневоднена шкіра має дефіцит вологи в роговому шарі, який виникає через різні зовнішні чи внутрішні чинники і з'являється раптово. Шкіра може лущитись локально і при цьому зберігається жирність всього обличчя. Можуть виникати глибокі заломи, які зникають після усунення стану зневоднення. Суха шкіра має дефіцит ліпідів, що обумовлено генетично. Локалізація по всьому обличчю, періодичність протягом всього життя і не змінюється. Немає жирного блиску, присутність ранніх мімічних зморшок та відчуття стягнутості і сухості всього обличчя. Якщо з різницею ми розібралися, то давайте перейдемо до догляду. Догляд за сухою та зневодненою шкірою матиме спільний знаменник, але буде трішки відрізнятися. Для етапу очищення сухої та зневодненої шкіри ми обираємо м'який очищувальний засіб, який не буде пересушувати шкіру. Не знаю, що обрати, подивись, будь ласка, ось це відео. Тут я розповіла, чого варто уникати, а чого варто шукати в таких засобах. Звичайно, я покажу кілька прикладів хороших м'яких очищувальних засобів корейського та європейського походження. Для етапу демакіяжу ви можете обрати зручну для вас міцелярну воду або гідрофільну олійку, як ви забажаєте. Також можна пропускати ранкове очищення шкіри. Мається на увазі вмиватися, але лише водою, без використання пінки або гелю. Другий етап – це тонізація. Цей етап не є обов'язковим, його часто виключають з базового догляду, але я його завжди всім раджу. Особливо, якщо ви маєте суху або зневоднену шкіру, тонізація може змінити ваше життя.
У вирі щоденних турбот не варто забувати про догляд за собою із середини. Нещодавно я почала приймати біотин та колаген для росту та підтримки здоров'я нігтів і волосся. Новинка для мене – це біотин. Я зараз намагаюсь відновити густину волосся після хвороби. Формула засобу містить високу дозу біотину, яка підсилена двома амінокислотами для міцності та пришвидшення росту волосся. Цього разу для себе я обрала рідкий колаген від Perla Helsa. Формула засобу поєднує силу гіалуронової кислоти, колагену та вітаміну С, а зручний питний формат та приємний смак надає додаткового комфорту. А за промокодом Ilona десять ви можете отримати знижку в десять відсотків на всю продукцію Perla Helsa. До того ж, цей промокод сумується з іншими акціями на сайті. Не пропустіть вигідну пропозицію, а ми повертаємось до відео. Здоровий захисний бар'єр дорівнює здорова шкіра, а сухій шкірі досить складно утримувати вологу всередині. Тому при використанні пустих тонерів, які просто лише зволожують, наприклад, в складі є одна лише гіалуронова кислота і більше нічого. Можливо, там екстракт якогось подорожника чи чогось подібного. Шкіра поглинає такі засоби, як губка, і через годину вона стає знову сухою. З функцією захисту, підтримки та відновлення бар'єру, на мою думку, чудово справляються саме корейські або японські тонери. Вони, як правило, багатофункціональні, мають багатий склад і допоможуть вам у вашій проблемі. Звичайно, я покажу декілька прикладів хороших корейських тонерів, які будуть універсальними і підійдуть і сухій, і зневодненій шкірі, і якщо ви маєте чутливу, і жирну, і комбіновану, нормальну, будь-кому. Що ми шукаємо в складі? В складі ми шукаємо інгредієнти, які будуть підтримувати та відновлювати біом шкіри. Це можуть бути цераміди, пантенол, біотики, женьшень і тому подібне. Цих інгредієнтів є просто незліченна кількість. Називати їх всіх сенсу немає, тому що щодня з'являється щось новеньке. Звертайте увагу на опис тонеру і, звичайно, на його склад. Активи. І ось тут полягає одна із основних відмінностей. Суха шкіра повинна уникати кислот агресивної дії по типу гліколевої чи саліцилової. Також не варто обирати кислу форму вітаміну С, яка часто має подразнювальну дію. Натомість ми надаємо перевагу кислотам м'якої дії по типу мигдальної, азелаїнової, пі ейч ей кислот або молочної кислоти, яка, окрім відлущувальних властивостей, буде також зволожувати суху шкіру. Хто не любить або не хоче використовувати кислоти, то є чудова альтернатива у вигляді ензимної пудри. Дайте знати, якщо потрібно зробити відео про ензимні пудри. Також варто обирати не кислу, тобто стабільну форму вітаміну С, можна використовувати ніацинамід, пептиди і навіть ретинол.
Щодо останнього, то варто бути досить обережним, тому що ретинол може викликати сухість, лущення, подразнення, почервоніння навіть не на сухій шкірі. Ну, такий в нього принцип дії. Який би тип шкіри ви не мали, вам необхідно дотримуватись всіх правил введення ретинолу і мати відповідний догляд для цього. Існує метод бутерброду, і цей метод можна використовувати всім, хто стикнувся зі складнощами при введенні ретинолу. В чому полягає його суть? Спочатку на шкіру ви наносите хороший відновлюючий або зволожуючий крем, чекаєте, поки цей засіб поглинеться, потім на цей крем ви наносите ретинол, а поверх ретинолу ви наносите знову шар зволожуючого або відновлюючого крему. Таким чином ви зменшуєте подразнюючу дію ретинолу. Але такий метод має один недолік. Ретинол в такому випадку буде менш ефективний, ніж при використанні на суху та чисту шкіру. Але пам'ятаємо, не потрібно нехтувати здоров'ям шкіри в користь ефективності. Звичайно, зараз багато виробників намагаються змінити або покращити свої формули для комфортнішого використання. І цілком можливо, що якийсь покупний ретинол невисокої концентрації ви можете використовувати спокійно, тому що концентрація невисока, є велика кількість компенсуючих інгредієнтів, і ви можете купити такий засіб, який не буде викликати ось цих всіх неприємних реакцій. Звісно, це все індивідуально і потрібно пробувати. Коли для сухої шкіри стан сухості явище постійне, тоді для зневодненої стан зневоднення – це явище тимчасове, яке, звичайно, при адекватному догляді може пройти. І тут важливо знайти причину такого стану. Якщо проблема зневодненості виникає на фоні гормональних порушень, то, відповідно, вам потрібно зайнятися своїм здоров'ям. А якщо це через надто агресивний чи активний догляд, де використовується все і відразу, шкіра не встигає відновитися, і замість здорової сяючої шкіри ви отримуєте лущену та зневоднену. В такому випадку ми прибираємо всі активи, ретинол, кислоти, пілінги, вітаміни С і починаємо відновлювати водний баланс та захисний бар'єр шкіри. І коли шкіра прийшла до норми, то можна починати обережно вводити активи і при цьому спостерігати за станом та реакцією шкіри і не забувати про свої помилки, а точніше вчитися на них. Дуже часто мені пишуть, а порекомендуйте, будь ласка, крем для сухої шкіри. І у мене виникає зустрічне запитання. А ви впевнені, що у вас саме суха шкіра? Тому що креми для сухої та зневодненої шкіри будуть відрізнятися. Суха шкіра обирає креми, призначені для відновлення та підтримки захисного бар'єру. В складі шукайте такі інгредієнти, як пантенол, ламелярна емульсія, крем Атопалм, до речі, дуже класний варіант для саме сухої пошкодженої шкіри, ніацинамід, біотики.
Все, що відновлює захисний бар'єр, є вашим другом. А ось крем для зневодненої шкіри підбирається за типом шкіри. Нагадаю, що зневоднення – це не тип, а стан шкіри, тому обирайте засіб, який підходить вашому типу шкіри. До речі, ви могли помітити, що в догляді за сухою та зневодненою шкірою в основному відрізняються лише активи та креми, які варто обирати. Але це не означає, що жирна шкіра, наприклад, не може використовувати азелаїнову кислоту. Навпаки, ця кислота досить чудово підійде саме жирній шкірі, тому що вона має антибактеріальну дію і буде працювати з активними висипами. Колись існувало і зараз також існує правило, що суха шкіра повинна використовувати лише фізичні фільтри. Але зараз на ринку з'являється настільки багато класних сонцезахисних засобів, які будуть підходити і сухій, і жирній шкірі, і комбіновані, і нормальні. Яка б у вас шкіра не була, ви можете використовувати будь-який засіб, який вам підходить. Тому що коли справа доходить до ес пі еф, обрати засіб, який буде підходити вам по всім показникам, по всім критеріям, це досить складно. Один засіб буде вибілювати, другий засіб буде скочуватись, третій засіб буде давати такий жирний блиск, що е, ну його в срак. Не знаю, можливо, варто зробити окреме відео про відновлення шкіри, де би я показала більше продуктів, розповіла про кожний засіб окремо. Якщо потрібно таке відео, будь ласка, напишіть в коментарях, буду рада почути. Якщо у вас залишилися якісь запитання або якась тема була не до кінця розкрита, будь ласка, пишіть в коментарях, я люб'язно дам на них відповідь. Буду щиро вдячна за відгук та підтримку цього відео. Після довготривалої перерви не так просто повертатися в ось цей, ось цей режим. І хочу зробити невеличкий анонс. В наступних відео ми будемо говорити про ось ці чудо-девайси і чи варто витрачати на них свої гривні. Всіх обіймаю і ціную. Будьте обережні.